Всі пори вони відкриті, нібито з мене просто злазить шкіра, злазить скальп, і це було нереально боляче. Всім привіт, я Таня, ви на каналі Святі Духи, і сьогодні у нас з вами буде не парфумерна тема, але від цього не менш цікава, тому що про догляд за шкірою, я думаю, завжди всім дівчатам і хлопцям теж дуже цікаво дізнатися щось новеньке. І сьогодні я хочу вам розказати про те, як я от з цієї шкіри мого обличчя я дійшла до цього, що немає висипів, все гарно, рівний тон шкіри, все добре. Коротше, поїхали. Ролик буде не дуже короткий, я думаю, але я постараюся все якомога більше інформативно і дуже коротко розказати. Поїхали спочатку з мого дитинства. Ну, якби, да, коли я була підлітком, в мене не було дуже якихось там складних проблем з шкірою. У мене не було якихось адських прищів, просто були забиті пори, як у всіх, може, якісь комедончики, чорні цятки, ми всі хотіли їх видавити, все таке, але це було не кримінально, я не вважаю, що щось було дуже погано. Погано почалося тоді, коли я поїхала до Китаю, це було 2016 рік, це було літо, і, звісно, я була в Пекіні, там було дуже жарко, і у мене шкіра почала страждати тим, що в мене кожна пора вона була забита настільки, що появлялися ось такі бугорки, ну, коротше, це закриті комедони, да? Я не знала, що робити. Звісно, я лізла пальцями, питалася це все видавити, але це не допомагало, тому що потім воно знов з'являлося. І, може, через півроку або трішки більше я знайшла косметолога, яка була з Казахстану, і я пішла до неї на чистку. І вона мені дійсно робила гарну чистку, вона просто вичищала кожну порку і потім робила кислотний пілінг Jassner. Я думаю, чи Jassner, Jassner. Я думаю, хто робить з вас пілінги, той розуміє, що це таке. Це був дуже таке болючий пілінг, тому що ви уявіть собі, все лице у вас розпідорене тим, що воно просто відкрите, всі пори вони відкриті, десь там є раночки, можливо, і на це наноситься кислота. Таке було уявлення, нібито з мене просто злазить шкіра, злазить скальп, і це було нереально боляче. Вона давала мені веєр в руки, щоб я дула, щоб мені трішки було хоча б легше це приносити, але це ніфіга не допомагало майже. І моє лице було таке, нібито я згоріла на сонці і просто вздерла свою шкіру нафіг. Це було дуже боляче, це було дорого. Це коштувало мені Якщо не помиляюсь, 500 юанів за один прийом. Я вам зараз напишу тут, скільки це на сьогоднішній день коштувало мені. Коротше, я ходила так до неї, може, 4 або 3 рази. Чому перестала? Розказую. Дивіться, в мене після цього пілінгу покривалася шкіра такою коркою. Вона сходила десь тиждень. І потім, коли оновлялася вся шкіра, дійсно вона була дуже таке, як яєчко, красива, гарна. Але це хватало мені максимум на тиждень, і потім просто всі мої пори забивалися обратно, і я знову йшла до неї через там місяць. І я просто розуміла, що я ось так страждаю, я кажу їй, може ви щось мені можете посоветувати, щось там, не знаю, приймати і так далі. Вона ні, там, типу, треба тобі робити там ці чисточки і так далі. Просто я довірилась, тому що, саме розумієте, коли ти в Китаї знаходишся, це Азія, там немає можливості піти, скажімо так, до наших дівчат, да? І вона зробила мені те, що зробила. Вона не зробила мені гірше, але я розумію, що вона просто працювала на якихось своїх поняттях старих, да, там з 90-х, що просто треба робити пілінг та чистки, пілінг та чистки, але мені це не допомагало, тому що потрібен був догляд. Коротше, дівчата, це стало моєю відправною точкою, коли я зрозуміла, що мені ці чистки не допомагають, я просто викидаю так от гроші, просто страждаю далі, мені не подобається моя шкіра, я починаю комплексувати, тому що просто як жаба ходила, тому що в мене не було прищів, в мене просто вся шкіра була в бугорочках оцих, вся просто. От, і я почала дивитися багато інформації на YouTube-каналі, тоді її було дуже мало, дуже мало. І я повернулася додому у 2019 році, і тільки тоді там десь щось почала з'являтися інформація, були блоги на Ютубі про те, що треба використовувати, як там змінити стан своєї шкіри, тому що у 2016-2017 цього ще не було, чи я не могла зайти, я не знаю. Коротше, я не знала. І тільки коли я повернулася додому, з чого я почала, я купила собі тонік Glow Toner від Pixi, оранжевий, і він мені допоміг одразу. Просто я ввела в свій догляд оцей Pixi, скільки там разів на тиждень, і він одразу мені почав чистити мої сальні оці пробки, тому що, ви розумієте, коли в тебе акне, саме прищі, це одна причина, чому вони у вас з'являються, а коли в тебе забиті пори, це просто неправильне очищення. Я розумію, що просто мій стан шкіри був таким, яким він був, тільки через те, що я неправильно вмивалась, неправильний був в мене догляд, в мене взагалі не було ніяких кислот, в мене комбінована шкіра, і я не можу жити без кислот, тому що мені постійно потрібна ексфоліація. Ексфоліація Це відлущення шкіри, тому що себум він залишається на шкірі, якщо його не відлущувати, не забирати з шкіри, він буде просто наслоюватись, у вас будуть ці бугри залишатися. Якщо ви зараз в мене дивитесь, у вас та ж сама проблема, просто прислухайтесь і зробіть собі нормальний догляд, і вам не треба буде викидати просто нереальні гроші на косметологів, тому що вони вам єдине, що зроблять, це чистку. Вона вам допоможе на тиждень-два, потім воно знову все одразу появиться обратно, тому що це пора, вона нікуди не дівається, вона живе собі далі, сало далі з'являється і все. Значить, я почала використовувати кислоти у своєму догляді, і я хочу сказати, що це єдине, що може допомогти всім, я думаю, всім, у кого оці розширені пори, комедони і так далі. Коротше, Glow Tonic мені допоміг, потім я купила цей тонік від The Ordinary, він теж як з гліколівою кислотою. І пошло-поїхало. Я почала купувати ніацинамід, молочну кислоту. Ніацинамід він був від The Inkey List, молочна кислота The Ordinary, тому що я не знала, що не розбиралася, на що варто витрачати гроші, на що ні. І мені ось ці кислоти, вони мені дуже допомогли. Вони мені почистили всі мої пори, всі запалення ці пройшли, і в мене осталися тільки періодичні висипання, тобто раз на місяць, коли в нас йде менструація, після овуляції, з'являється там декілька днів перед самими місячними, да, і з'являються якісь прищики, але це не так, що в тебе просто все лице постійно якесь брудне. Тому я вам хочу сказати, що кислоти – це реально дієвий спосіб для того, щоб свою шкіру привести до тями, скажімо так. Що я хочу сказати, що мені з кислот дуже подобається: Glow Tonic або The Ordinary, цей тонік, да, вони дуже такі агресивні, і якщо ви ще ніколи ні разу не користувалися ними, то просто вводьте їх потихеньку, там 2 рази на тиждень, 3 рази, там потім просто через день, да, будете просто дивитися по своїх відчуттях. Навіть коли там, якщо ми дивимося на пачку, написано, що можна використовувати там кожного дня, там вранці або ввечері написано. Але, дівчата, ви повинні розуміти, що кислоти не можна зранку, такі кислоти, які ексфоліюють, да? Тобто, коли ми кажемо про ось ці кислотні тоніки, краще це все наносити з вечора, а зранку використовувати вітамін С, сироватку, да, і кремчик з SPF, тому що може піти у вас пігментація. Тобто ось ці сироватки всі, що з мигдалевою кислотою, молочною кислотою, Тоніки з гліколівою кислотою, всі вони класно працюють, просто не перепаліть собі шкіру. А щоб її не перепалити, не треба, по-перше, використовувати одразу декілька активів за раз. Тобто, якщо ви використовуєте тонік з гліколівою кислотою, там любий Pixi, The Ordinary, може якийсь інший, ви знаєте, бренд, використали ось цей тонік, все, більше нічого ми не використовуємо, ніяких сироваток, фіговаток, нічого, просто потім закрило звичайним кремом, зволожили, все, на ранок там вітамінчик С, або якщо немає вітаміну С, можна просто крем з SPF, окей? А потім, якщо ви, наприклад, вже користуєтесь ретинолом. Я користуюсь ретинолом, я користуюсь від Medik8, в мене трійка і шестірка. Трійку я закінчую з минулого року, шестірку мені в адвент-календарі попалася від Space NK, і круто, тому що я буду трішки повишати ступінь ретинолу. Хто знає, да, там ретинол за концентрацією різний. От, і я користуюся ще, допустимо, от ретинолом. Якщо нанесла ретинол, все, ніяких ні тоніків кислотних, нічого не використовую, тільки ретинол і закрила через 20 хвилин звичайним кремом, не кислотним, нічого. Тобто ви повинні розуміти, якщо ви ввечері хочете використати якийсь актив, якусь кислоту, якусь сироватку, тільки її одну можете використати, або якийсь кислотний тонік, і все, більше нічого не можна міксувати, іначе у вас будуть проблеми, просто спалите шкіру. Пам'ятаю, як минулого року я отримала пігментні п'ятна, ось тут, я не знаю, як цю зону під очима можна сказати, да? Я не знаю, як я так їх отримала. Коротше, я йшла на тренування влітку, зранку йшла, і що приходжу домой, а в мене просто коричневі ось такі п'ятна, такі, як патчі. Боже, я так злякалася, що це за гівно, чому в мене оці коричневі п'ятна? В общем, дівчата, рік я не могла їх позбутися, поки не додумалась на них наносити ретинол. Тому що ретинол я наносила тільки на обличчя, а не під очі, мій же ж Medik8. А потім подумала, чого не нанести його трішки сюди, тому що це не прям під очі треба було злазити, а от просто от на цю зону я почала наносити ретинол, і він мені вивів ці пігментні плями. Там просто пляміща були, а не просто там цяточки, розумієте? Тому якщо у вас є якісь пігментні п'ятна, якщо ви десь їх теж схлопотали і не розумієте, що з ними робити, я вам раджу взяти ретинол і потихеньку його вводити в свій догляд, і ви позбудетеся теж своїх пігментних плям.
А потім, що з активів мені подобається? Мені подобаються кислотні вмивалки, да, гелі чи пінки, тому що я вважаю, це дуже така легенька ексфоліація. Знову таки, якщо хтось не знає, ексфоліація – це просто відлущення шкіри, да, від умертвілих клітин, від сала, забруднень і так далі. Тобто ввечері в мене кислотне вмивання, там у мене був Zein Obagi, гелі з гранулами. Потім мені подобалось CeraVe. CeraVe, може, 3 банки, отакі великі, я їх використала на себе взагалі без питань. Подобався гель. Чому я перестала їм користуватися? Просто вже надоїв мені. Захотіла щось інше і купила просто Zein Obagi. Зараз в мене Барбара Штурм, це теж в мене просто з адвент-календарю, так би не купувала, тому що дуже дорого. І потім після цього хочу ще спробувати The Acnemy, якось так називається, це іспанський бренд, щось таке, він зараз дуже популярний. Тобто просто якщо у вас є якісь невеликі запалення, жирна шкіра, комбінована, якісь там комедончики, то ввечері я вам рекомендую брати кислотне вмивання. Зранку, допустимо, можна там обичну якусь пінку, зволожуючу, звичайну піночку або гель, як вам подобається зранку. А зранку вітамін С рекомендую закривати SPF. Оце зранку що. Або ніацинамід можна зранку ще додати, це теж такий він себорегулюючий, він від пігментних плям теж допомагає, від постакне. Класний засіб. А ввечері я роблю так, що в мене кожного вечора є якийсь актив, але 2 рази на тиждень в мене відновлення. В мене сиворотка від Manyo Bifido Complex, я 2 рази на тиждень роблю цю сироватку, і всі креми в мене, якими я закриваю свої сироватки, вони теж йдуть відновлюючі. Там теж кераміди, біфідобактерії, лактобактерії, такі, які допомагають відновлювати ваш бар'єр шкіри. Тому що якщо ви тільки будете фігачити на себе дуже якісь активні компоненти, а не зволожувати шкіру, не відновлювати її правильно, то у вас просто бар'єр ваш кожи, він просто зітреться, і ви будете просто хочете прищі свої забрати, вони будуть ще більше наганяти, тому що бар'єр зламаний, все. Ну, тобто так, sorry, камера не витримала стільки інформації, вирубилась просто від перегріву. <laughs> Коротше, я казала вам про те, що треба не забувати про свій бар'єрний шар на шкірі і обов'язково робити дні відновлення, робити сироватки відновлюючі, маски, Креми обов'язково з біфідобактеріями і так далі. Зараз є багатий вибір корейських фірм, які не дуже дорогі, так що не треба думати, що ви повинні там просто 1500 банок скупити для того, щоб перевести свій стан до ладу. Як вам я вже сказала, я привела свою шкіру до ладу, коли використала просто кислотні тоніки плюс кислотне вмивання. А далі просто почала використовувати щось новеньке, більше купувати, але це не означає, що вам треба теж просто 1500 банок для того, щоб щось було добре. А якщо у вас будуть ще якісь запитання, ви, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я все прочитаю, якісь там може порадити фірми і так далі, тому що якщо буду показувати все з баночками, скляночками, це відео буде просто 1,5 години, і моя камера не витримає і нафіг зламається. <laughs> От, тому, будь ласка, всі питання, все, що вас цікавить, пишіть мені в коментарях, я на все відповідаю і з радістю з вами спілкуюся. Дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, тому що в мене буде тут не тільки про духи, а ще й про догляд за собою, про косметику ще, тому що це мені теж дуже цікаво. Як ви бачили, то в мене канал не тільки про духи написано, а твоя подруга в світі косметики та парфумерії. Тому дякую, що були зі мною. Ми побачимося з вами вже в наступному відео. Всім пока!